Щільним потоком ідуть новини. Газетні заголовки чомусь аж надто оптимістичні, і реально навіть здається, що десь близько мир. Може, Трамп зустрінеться з Путіним, може, вони навіть про щось домовляться, але ми не враховуємо головного гравця у цій грі. Імовірно, головного, того, завдяки якому ця гра і триває, і якому вкрай невигідно, щоб вона закінчилася. Сі Цзіньпін не може дозволити, щоб Росія закінчила свою війну проти України, написав нещодавно The Telegraph. Не те, щоб це була одна єдина стаття, що була написана на цю тему. Вже з десяток подібних статей було за останній час, і причин не вірити цим експертам немає, бо ці речі доволі очевидні. По-перше, Китай спонсорує російську війну і постачає Росії цілу купу всього. Дає гроші за нафту, він найбільший покупець російської нафти, бере 2 мільйони барелів на добу, а Індія, яку теж тисне Трамп, купує 1,8 мільйона барелів на добу. Гроші за газ також посилає Китай. Китай має намір збільшити поставки газу з Росії і урізати поставки американського зрідженого газу. Китай поставляє дрони. Росія щороку імпортує з Китаю БПЛА на мільйони доларів, а також виробляє їх спільно з китайськими компаніями на території Росії. Китай поставляє технології. Росія створила в Китаї, кажуть, цілий секретний завод з виробництва безпілотників, начебто саме там інженери розробили нову модель далекобійного дрона «Гарпія-3». Про подвійні технології взагалі можна і не говорити, це постачається майже відкрито, від мікросхем, які потім знаходять в ракетах, до оптоволокна, завдяки якому Росія перемагає за кількістю оптоволоконних дронів. Ну і врешті є і китайські найманці. Вони роблять вигляд, що їхній уряд не знає, що вони тут, але кого вони дурять. Окрім того, рідкісноземельні метали, які потрібні Росії для виробництва ракет, безпілотників, танків, приладів нічного бачення і так далі. Про це є розслідування схем. Двигуни для дронів під виглядом холодильників, про це є розслідування Reuters. Також інші запчастини для дронів. Китай, кажуть, є виробником 75% усіх дронів у світі, якщо хтось не знав. Ну і ще Китай допомагає з банківськими транзакціями. Після відключення ключових російських банків від SWIFT Росія проводить безліч своїх фінансових транзакцій через Гонконг, в тому числі з використанням криптовалют. Ну і так далі.
По-друге, чому Китай допомагає Росії вести війну? Бо йому вигідно, щоб ця війна продовжувалася довго, тому що завдяки цьому скорочується арсенал американської зброї. Відповідно, у США і їх західних союзників стає все менше зброї. Уже зараз запаси сильно вичерпані, європейські майже повністю, американські також дійшли до критичної межі. США навіть уже натякали, що вони дають нам ракети-перехоплювачі до Петріот, бо вони в них закінчуються в самих. Це називається проксі-війна, війна чужими руками, і Китай її веде. По-третє, чому Китаю потрібно, щоб Сполучені Штати ослабли і вичерпали зброю? Бо Китай планує напасти на Тайвань. І для цього йому потрібно, щоб США не змогли перешкодити йому це зробити. Як стверджують американські військові, атака Китаю на Тайвань може статися в 27-му році. Генсек НАТО Марк Рютте сказав, що є така ймовірність, що Сі Цзіньпін до цього попросить Путіна напасти одночасно на якусь із європейських країн НАТО. Очевидно, буде йтися, мабуть, про маленькі країни Балтії, щоби відтягнути увагу Заходу. Все логічно, США і НАТО будуть змушені втрутитися в такий конфлікт в Європі, а Китай тим часом займеться Тайванем. По-четверте, чому це все має бути правдою? Ну, наприклад, тому, що вони самі це сказали. Не знаю, чи всі звернули увагу, але новина була реально з ефектом землетрусу. Трошки раніше міністр закордонних справ Китаю Ван І, було це на початку липня, на закритій зустрічі про торгові відносини ЄС і Китаю сказав прямо в красиві очі Каї Каллас, що Пекін не може допустити поразки Росії у війни проти України, бо в такому випадку США переключать всю свою увагу на Китай, а нам це не треба. Кая Каллас на це сказала йому, що, мовляв, досить уже Китаю фінансово і військово підтримувати російську війну. На це Ван І відповів: якби ми по-справжньому допомагали Росії, цей конфлікт давно би закінчився. Що це означає? Ми допомагаємо Московії не для того, щоб вона перемогла, а для того, щоби не припиняла воювати і щоб ця війна тривала якомога довше, бо нам не треба, щоб цей, так би мовити, конфлікт закінчився. Раніше, як пам'ятаєте, Китай постійно говорив, що він нейтральний і він за все хороше і проти всього поганого. Чому це раптом в них така відвертість? Скоріш за все, різкий тон Ван І в Брюсселі, його демонстративна зневага до європейців, він мав пробути в Європі 3 дні, а був тільки один, все це ознаки зростаючої впевненості Пекіна в слабкості західної коаліції. Тим, хто в коридорах Пентагону проштовхує ідею припинити допомогу Україні і переключитися на Китай, варто зрозуміти, ви зараз не готуєтесь до майбутнього протистояння з Китаєм. Ви вже його починаєте програвати, бо кожен день затягування війни в Україні працює на стратегію Пекіна.
Поки Захід демонструє втому, нерішучість, Китай нарощує свої збройні сили і технології і уважно фіксує, як американський лідер приведе цю війну до того, що буде похерено міжнародне право, і Україна буде змушена віддавати території просто по тій причині, що нападник сильніший, а Захід слабкий. Від каналу Самий Сік. І, до речі, після введення Трампом мит проти Індії з'явилася новина, що їхній прем'єр Моді полетить в Китай для обговорення спільних контрзаходів проти США. При тому, що Китай наче як давній противник Індії. Але Трамп буквально підштовхнув їх одне до одного. От тому то все так непросто в цій війні, начебто нашій і водночас, як бачимо, не зовсім нашій.